Друзі, вітаю! Щиро дякую за перегляди, що дивитесь і підтримуєте наш канал. І, будь ласка, підписуйтесь, дуже потрібна, ну дуже потрібна ваша допомога. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Сьогоднішнє відео зараз я хочу вам показати, що я буду сьогодні робити. Сьогодні понеділок, вечір. Я зараз оце вам показую ті самі огірочки, які ми садили в пакети. Я ці огірочки, тут їх не поливала з того разу, як я вам показувала про них останнє відео. І я сюди до них приходила три штучки огірочків, я зірвала на салатик, ми з'їли. Зараз я хочу вам показати ось такі, бачите, щоб ви не думали, що я отакі листочки пов'ялі вже такі, бачите, оце щось залишилося. Тут квітуть маленькі огірочки, але ж вони не набираються. Вони ось такі робляться, бачите. Може, я якщо полила б, то вони набралися. Я не буду, ґрунт, бачите, зовсім такий сухий. І тут ще корінці пускають зверху. І тут маленькі огірочки на пасинках. Що я далі з ними хочу робити? І з цими огірочками також саме. Бачите? Ці ще такі бодренькі трохи, наче, ну, десь є вже такі листочки по цей. Ну, не поливала їх, вон, де і жовті. Показую вам, як є. Що я хочу, ось, пам'ятаєте те, що я говорила вам, пасинок, ну, не пасинок, тут три штучки огірочків було, висохли і не набралися. Я далі що буду з ними робити? Зараз я вам покажу. Так, вчора я працювала там на грядці на одній. У мене є відео останнє. І там у нас ще росте декілька лунок картоплі. Ну, зараз я вам покажу. Йдемо далі, друзі. Так, друзі, ось тут залишилось декілька лунок. Одна, дві, три, чотири, п'ять луночок з картоплею вже ботва, бачите, повисихала, треба викапувати. Ну, ми викапуємо і їмо. Та й так. А ось тут, оце і так вчора, що ми викопали одну цю лунку дитині, віддали картоплю, хай їсть. І ось тут, бачите, оце місце, ну, таке залишилося від картоплі. Тут ще картопля, а тут є такий кусочок маленький грядочки. Тут томати. Вчора у мене відео останнє.
Ой, нема духу, підписуйтесь. Показувала вам, як я тут край чистила і буряки тут. Ну ось дивіться, ось тут я буду зараз робити лунки і буду садити ті самі огірочки, що я вам зараз показувала, так, які ми з вами садили в пакетах. Приємного перегляду вам. Залишайтесь до кінця на нашому каналі, дивіться відео до кінця і будьте з нами.
Ну що ж, друзі, ви почекайте трохи, зараз я до вас повернуся. Я зараз іду за тими огірочками, які я вам показувала. Зараз я їх сюди принесу і будемо пересаджувати у цю грядку. Буду вам показувати, що я буду класти в лунки, щоб у нас був врожай. Тут з півдня тінь, і їм не буде дуже тут спекотно. Ну, побачимо, побачимо. Чекайте. Друзі, Оля примчалася. Пересаджуємо огірочок. Ось, зараз я вам покажу в пакеті там. Ось стоїть, бачите? Ось так. Огірочок відділила від тих. І, ну, і так і ті. Буду пересаджувати. Зараз покажу вам, що я буду класти в лунку. Перед тим, як посадити його у лунку, я оброблю ґрунт. Зараз поставлю камеру. Оброблю ґрунт, вибачаюсь, триходерміном. Так, біологічний препарат від грибкових, щоб огірочки наші не хворіли. Бо, ну і це ж воно, знаєте, як і картопля тут була. Після картоплі я її зараз буду висаджувати у той самий ґрунт, та й таке треба зробити так. І у лунку я покладу, зараз на екрані ви побачите назву добрива, що я буду класти у лунки під коріння огірочків. Це добриво дуже корисне для цвітіння. Ну і щоб був добрий врожай. Так, йдемо далі.
Ось так, друзі, посадила, з пакета витягнула, посадила у лунку і зараз я полию зверху ще цим розчином з фунгіцидом. Так. Ой, господи. Рука у мене в болоті, ну як це посадити, щоб руки не замарати? Скажіть, будь ласка. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписався. Дуже потрібна ваша допомога. Ось так. На сьогодні ось так, друзі. Що я далі буду з ними робити, з цими огірочками, я покажу вам у попередніх відео. Буду вам показувати і розказувати, як вони будуть себе почувати тут на цій грядці. І що я буду далі з ними робити, я вибачаю, зараз у мене камера трохи кривенька, як та кривенька качечка. Зараз я поправлю все. Починає сусідка знову кричати, і я не можу далі знімати відео. Щось вона там знову, щось їй не подобається. Друзі, все, вибачаюсь. Попереду буде відео, мене я буду вам показувати, що я далі буду робити з цими огірочками. Так, всі ті, там ще залишилося 6 штучок. Я так ось їх попересаджую. І так ось так, як вони сьогодні, отак я його посадила, так я і залишу на сьогодні. Більше я йому нічого не буду робити. А далі буде відео. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Піднімайте пальчик вгору, так, подобайки відео і коментуйте, і діліться з друзями нашими відео. І міцного-міцного здоров'я вам, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.